Нам здається, що якщо ми сформували якусь думку у себе в голові, тобто бажання, намір щось зробити, то цього досить. І саме ця думка буде нам допомагати і нагадувати про наш намір. Але цього замало, бо насправді думка занадто слабка, щоб бути постійно у фокусі і нагадувати нам про наш намір. Занурившись у повсякденні справи, ви легко забудете про все, тому треба щось значно потужніше. Безумовно, думка – це початок, але її треба підкріпити обов'язково емоційною реакцією. В ідеалі сформувати таке собі тріо – думки, емоції та рух. Наприклад, у мене нерівна осанка. Тому деякий час я спочатку пропрацьовую цю ідею за допомогою думки, що мені треба вирівнювати осанку. Потім я її вирівнюю, тобто роблю рух і до цього додаю емоцію, задоволення від цієї дії. Замість одного нагадування ми вже маємо три, прив'язаних до тієї ж самої мети. Тепер про осанку вам може нагадати думка, якщо ви її згадаєте, емоція, навіть інша, якщо вона буде схожа з первинною, та рухова складова. Якщо ви, наприклад, вирівняєте спину якось випадково і автоматично. Думка, емоція та рух будуть працювати сумісно, і як тільки дію мету буде відтворено, саме за допомогою трьох, це посилить намір, як тут і зараз, так і на майбутнє. Це додатково буде мотивувати вас, надасть вам сил іти далі. З рівною спиною ви будете перебувати в іншому стані всередині, в порівнянні з звичайним станом, і вам це сподобається.